В засаду, в засаду, ви знаєте, що там ночі перейшло близько дев'ятсот людей, це найомники з Росії, з Росії. І наші хлопці, які були відправлені туди, відправлені туди, просто брали безпосередню участь в оказанні допомоги вісімдесятому аеромобільному полку, який там був на блокпостах перед ним. І коли вже йшли на виручку їм, на виручку їм, попали в засаду, в засаду. На сьогоднішній день є сто відсотків підтвердження трьох людей, які загинули, сто відсотків їх вже проводиться по ним судмедекспертиза, перевезені до міста Харкова. І є питання по п'яти чоловікам, які на сьогоднішній день по одним даним в полоні, по іншим даним їх там немає. Працює наша безпосередньо та група людей, які там можуть і узнають якусь інформацію, але два чоловіка з Ужгорода і один чоловік з Перечинського району, село Сімер. Це ті, котрі вже сто відсотків підтверджено, що вони загинули.